Мені треба, щоб знайшли винуватих. Там, ну не може один чоловік убити одного, там може присутствувати і Т Ц К. Ну а як?
В Зарічному районному суді Сум слухали потерпілу у справі обвинувачення військовослужбовця в ненавмисному вбивстві сорокарічного сумчанина Євгенія Криводуба. Сталося це двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на території Сумського міського центру комплектування. Потерпілою є цивільна дружина померлого Альона Довбня. Того дня, каже, була на роботі, а чоловік поїхав у лікарню. Повернувшись ввечері з роботи, вдома жінка його не застала.
Спочатку я подумала, що він з друзями, а потім бачу, все на місці. А тут через ну, хвилинки п'ять стукає мені сусідка з мого поверху. І каже, дзвон, ну, подзвонила тітка, це мого чоловіка тітка, щоб я їй передзвонила. І я взяла номер у тьоті Ліди, цього сусідки, і їй перезвонюю ж тьоті Наташі. А тьотя Наташа каже, ти не переживай, його забрали в Т Ц К.
Тітка її чоловіка, розповіла Альона, сказала, що як дізнається подробиці, її про це повідомить через сусідку, бо власного телефону, каже потерпіла, немає.
тридцятого я приїхала на роботу, а тут мені сообщають, що Женя в тяжелому стані в больниці. Потім, так як я ну, вже узнала, що він в реанімації, моя подруга, ну так як там директор, я на роботі була, бо я не змогла приїхати до нього, бо дуже важкий стан був. І моя знайома поїхала в лікарню і узнавала у цього ж врача, як, ну, як, а він розказує, що це, це дуже тілесне ушкодження.
Про те, що Євгеній помер, потерпіла дізналась вранці тридцять першого грудня.
Я вже була на роботі тридцять першого числа. Утром моя знайома їхала в маршрутці, їй дзвонить лікар і каже, що Євгена немає, він помер.
Відповідно до висновків судово-медичного експерта, про які говорив прокурор Юрій Жабко під час попереднього судового засідання, смерть Євгенія Криводуба настала внаслідок черепно-мозкової травми. За версією прокуратури, двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року близько вісімнадцятої години обвинувачений перебував у дворі Т Ц К, де побачив Євгенія Криводуба. Між чоловіками виникла суперечка, після якої військовослужбовець вдарив Криводуба рукою в підборіддя. Останній впав головою на бетонну поверхню сходів.
Коли дізналися, що ваш е, цивільний чоловік знаходиться в Т Ц К, ви їздили до нього в приміщення Т Ц К, там може поїсти передати?
Це було, коли я узнала про це, це було двадцять дев'ятого, начало десятого вечора. Я б ніяк не поїхала.
Не дізнавалися ви в Т Ц К, як це сталося?
В Т Ц К я туди не ходила.
Не ходили, так?
Ні-ні-ні.
Після цього случаю страшно туди йти.
Обвинувачений слова потерпілої заперечив.
На самом деле он был, он был выпивший довольно неплохо, так как я с ним разговаривал, я видел по нем. И как он себя вел в, в этом территории Т Ц К, я это тоже видел. Я вам скажу так, честно, я его один раз ударил, когда он коснулся моей чести и гідності военного. Вот, потому что я контужен, я военный, ну, я не выдержал. Я его один раз ударил, развернулся и потянул свою ногу, сел в машину и уехал в госпиталь. Что там было дальше, я не знаю.
Суд визначив повний порядок дослідження доказів, саме враховуючи те, що ви, як потерпіла сторона, не визнаєте тих обставин, що зазначені в обвинувальному акті. Можете ви пояснити, в чому, з вашої точки зору, обставини, що зазначені в обвинувальному акті, не відповідають дійсності?
Ну, не можу я повірити, що один, одна людина просто вдарила в підборіддя, і він упав і отримав таку травму, що несумістима з життю. Я не можу навіть повірити.
Наступне судове засідання призначили на двадцять п'яте червня. Тоді почнуть слухати покази свідків, яких, за інформацією прокурора, у цій справі дванадцять. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від трьох до п'яти років позбавлення волі. Ірина Касьяненко та Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.